Ну що, майбутні власники електромобілів Zeekr? Те, що я вам зараз показую, можливо, не викликає ніяких емоцій у вас зараз. Але повірте, ви це хочете і хочете сильно. Чому? Давайте розбиратись. Друзі, всім привіт! Автосалон FDrive на зв'язку. Мене звуть Богдан. Починаємо. Електромобілі компанії Zeekr стрімко набирають популярність на ринку України. Це і не дивно, зважаючи на співвідношення ціна-якість та високий рівень технічних характеристик. Але про це вже в іншому відео. Ну а в цьому відео ми хотіли донести вам дуже важливу інформацію, яка обов'язкова для розуміння людей, які планують купити електромобіль марки Zeekr. В електромобілях цієї марки велику цінність мають індивідуальні акаунти, які надають вам розширені можливості використання вашого авто для ще більшого комфорту. А також дуже важливий момент. Майстер акаунт надає вам гарантовану можливість безкоштовних оновлень вашого авто в Україні. Скоріше за все, якщо ви вже щасливий власник такого електромобіля в Україні, майстер акаунту у вас немає, так як авто було активовано в Китаї на китайський номер телефону. А доступу до цього номера нема ні у вас, ні у продавця, який продавав вам авто. Навіть якщо б ви знайшли власника цього китайського номеру та отримали від нього код підтвердження, який був би надісланий на його особистий номер телефону в смс-повідомленні, код активації. Перебування в мобільному застосунку на території України було б для вас дуже коротким – від декількох годин до доби. Фактично в такій ситуації користуватися додатком майже неможливо. Тоді виникає питання, як перманентно володіти майстер-аккаунтом в Україні? Хотілося би сказати, що це дуже просто, але, на жаль, це не так. Моя рекомендація – звертайтесь до професіоналів, так як спроба активації майстер-аккаунту у вас, на жаль, тільки одна. І вона має бути правильною. Всі дії мають бути виконані в правильному порядку в Китаї на заводі Zeekr під час першої активації авто. Якщо все виконано вірно, виглядатиме це ось так.
Тобто авто ще в Китаї, а ви вже можете бачити його наявність, місце знаходження, рівень зарядки та версію програмного забезпечення, та ще багато чого іншого. Клієнти автосалону FDrive можуть відстежувати через цей застосунок всі пересування авто по території Китаю, а також розуміти, чи дійсно авто знаходиться, наприклад, в порту на загрузці, або бачити актуальний пробіг на одометрі в режимі реального часу. Як ви вже зрозуміли, переваги даного застосунку з майстер-аккаунтом не закінчуються тільки в Китаї, а саме цікаве ви отримуєте в Україні. Які додаткові можливості надає вам застосунок з майстер-аккаунтом? Давайте розглянемо основні із них. Перше, і, мабуть, одне із найголовнішого – оновлення програмного забезпечення. Друге. Смартфон як ключ. Використання мобільного телефону замість ключа. Третє. Самостійна можливість підшивки NFC-карти та Bluetooth ключів. Четверте. Дистанційне керування системою клімат. Прогрів, підігрів салону дистанційно, як ви любите. П'яте. Місце знаходження авто на мапі в онлайн. Відслідковуйте геолокацію свого автомобіля. Шосте. Дистанційне керування процесом зарядки, коригування рівня зарядки, розрядки, сили току і тому подібне. Сьоме. Сповіщення про пошкодження авто. Не закриті двері, наприклад, закінчення зарядки та багато чого іншого. Восьме. Надання доступу керування авто членам сім'ї або друзям з різноманітним рівнем доступу. А тепер, друзі, давайте подивимося, як виглядає сам додаток. Давайте пройдемося по основним пунктам меню застосунку. Тут у нас отака класна, плавна анімація автомобіля. До речі, саме такої версії, яку використовуєте ви, тобто автомобіль, який ви придбали, на таких колесах, в такому кольорі. От що мені дуже сподобалося, навіть вам, мабуть, не видно, але там ремінь безпеки зелений і салон сірий. Це саме такий салон, який ми замовили. І, до речі, цей автомобіль на момент зняття цього відео вже в дорозі і поки що не заброньований. Якщо цікавить інформація стосовно ціни, умов і так далі, будь ласка, телефонуйте за номером телефону в описі відео. Автомобіль зараз, як ми бачимо, заряджений на 94%. На 94% у нас прогнозований запас ходу 699 км на одному заряді.
Значить, можна подивитися, от я натискаю. Тут ви можете регулювати обмеження заряду автомобіля 50%, 76%, 100%. Окей. Далі також можна виставити ліміт розряду автомобіля. Так як автомобіль підтримує функцію видачі току, можна виставити ліміт навіть на розрядку. Так, і давайте пройдемося по основним головним функціям, таким як відкриття-закриття центрального замку. Зараз я натискати не буду, тому що це все буде відбуватися зараз в Китаї, я думаю, вночі не треба їх там лякати. Вентиляція вікон, можна опустити вікна, відкриття-закриття багажнику. Ось цей пункт відкриває електропривід лючка швидкісної зарядки. А ось цей пункт – це пошук авто на парковці. Автомобіль мигає фарами, піпікає, ви його чуєте, бачите, знаходите. Все зрозуміло. Так, значить, ось ця менюшечка. Тут у нас уже дистанційне керування кліматом. Можна виставити температуру, прогрів сидінь, керма, а також багато усіляких заготовлених вже пресетів. Тому тут, я думаю, все зрозуміло, не будемо затримуватися, ідемо далі. Із цікавого, значить, мені подобається отака от кнопочка. Це місце знаходження автомобіля в реальному часі. Для цього треба, отут є така малесенька машиночка, натискаємо на цю машиночку, і ми бачимо, де зараз знаходиться наш автомобіль. Ось так от віддаляємо. Ось тут він. Бачите? Так само все буде працювати в Україні. Ідемо далі. Ось цей пункт меню показує доступні зарядні станції на мапі. Ось цей пункт меню дозволяє робити дистанційне керування авто з такою, це як там підписано, шоу-програма. Коротше, як Тесла мигає фарами, грає музика, там свята музика всяка. Можна буде вставити, мабуть, вставочку, показати, як це виглядає. Ось така цікава дистанційна інформація. Ми бачимо не тільки в кожній шині, скільки у нас зараз кілопаскаль, а і температуру. Тобто є датчики температури в кожному колесі для того, щоб якщо у вас в одному із колес низький тиск, ви можете прикинути, що якщо там 1 градус чи там мінусова температура на вулиці, і зрозуміти, що це перепади тиску за рахунок температури. Тому, мабуть, тут якраз температурні датчики в наявності. Також є ось така класна функція, це авторозпаркування, коли автомобіль хтось піджав зліва та справа, ви можете виїхати вперед, назад. Ну, коротше кажучи, як відео з дистанційним керуванням BYD. Тобто можна керувати автомобілем Ну, скажімо так, велика машинка на радіокеруванні. Це у нас сторожовий режим, я так розумію, аналогічно, як це реалізовано у компанії Tesla. А також ось такий от пункт статистика поїздок. Я так розумію, якщо ви вже активно користуєтесь авто, то тут будуть відображатися графіки з розходом електроенергії, запасом ходу і подібною корисною інформацією. Наразі ми бачимо, що на одометрі в автомобіля всього 6 кілометрів. Так, що тут у нас ще такого цікавого? Ну, в принципі, тут ще треба поклацати, подивитися, тому що тут є дуже ще багато всяких субпунктів. Але, чесно кажучи, по основному ми вже пройшлися. І, чесно кажучи, навіть деяка частина із цих функцій вже є суперцінною. Тим більше, якщо ми ще кажемо про безкоштовне оновлення програмного забезпечення цього авто в Україні через мережу інтернет, ну це взагалі супер. На мою думку, майстер акаунт в електромобілях Zeekr – це, ну, must have. Без нього просто немає почуття завершеності, а досвід використання авто є не таким комфортним. На жаль, цінність цих можливостей бачать люди, які вже купили такі авто та не мають майстер-аккаунту. Важливо це чи ні, вирішувати вам. Особливо я бачу в цьому велику цінність та рекомендую такий аккаунт робити обов'язково, якщо є така можливість. Напишіть свою думку в коментарях стосовно цього приводу, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Мене звуть Богдан, автосалон FDrive. До наступного відео.